Не квола хата, невже тут і живуть мої дорогі сестрички? Гей, є хто живий? А всередині ще краще. Ось ця цяцька мені пригодиться. Опупенна плазма, жаль, зараз не віднесу. А ось і хавчик, я голодна, як вовк. Смакота у мільйон разів краще за тюремну їжу.
Я злодій! Не рухайся!
Спокуха, братуха, свої.
Свої, я тебе не знаю.
Кіті та Діану знаєш? Це мої сестрички. Прийшла їх відвідати.
Кіті та Діана?
Ну так, хіба ми не схожі?
Схожі, але Кіті та Діана ніколи про тебе не розповідали. Я тобі не довіряю.
Чувак, не гони, все чікі-пукі.
Чому ти раніше не приходила?
Слухай, у мене в пузі зовсім порожньо. Не жерла більше доби. Давай ти мене погодуєш, а запитання потім.
Гаразд, сідай, я тебе погодую.
О, чума, тягни все, що є. О, золото. Це мені треба.
А де виделка?
Ти не приносив?
Дивно. А це що?
А, це новий аксесуар фірми Пучі. Писк моди.
Зрозуміло.
Ти точно все купила? Наступні знижки не скоро. Я б ще щось купила, але гроші закінчилися. Так, я теж все витратила. Гадаю, батьки подарують нам гроші на наступне свято. А тепер давай примірку влаштуємо. Йдемо. Дякую, малий, від душі нагодував.
Тільки ти з'їла майже весь запас продуктів.
Ну, сорян.
Тепер доведеться в магазин йти. Куди в тебе стільки влазить?
Посидиш у в'язниці і не таке будеш хавать.
Чого?
Це так, нічого.
Гаразд, я пішов, ще обід готувати.
Цю кофтинку потрібно поміряти з червоними джинсами. На мою думку, буде надто яскраво. Алло, мам. Заспокойся і говори спокійно. Ти не жартуєш? Не може бути. Добре, ми будемо обережними. Що там уже мати кіпішує? Наша сестра Соня втекла із в'язниці. Соня бути не може, її там серйозно охороняють. Мені теж слабо віриться, але треба бути обережними. Якщо що, одразу дзвони до поліції. Хтось сказав поліція? Соня? Значить, правда втекла. Навіть не думайте дзвонити до поліції, інакше.
Ти що, звісно, ми не подзвонимо. Навіть не думали. Ага, локшину на вуха комусь іншому будете вішати, я все чула. Так, тільки не кип'ятись. Мобілки на базу, знаю я вас. Ну ось, я телефон тільки недавно купила. Не кіпішуй, телефон я поверну. Так, Соня, а тепер розповідай, навіщо ти втекла із в'язниці? А як ви думаєте, втомилася я від такого життя, як я давно не лежала на нормальному дивані? Якби ти не була злочинницею, не довелося би у в'язниці сидіти. Дівчата, я змінилася. Щось слабо віриться. Ось тобі хрест, я все усвідомила, тепер жодних злочинів. Та гаразд, а це ти як поясниш? Це рефлекс. Я хочу змінитися і хочу, щоб ви мені допомогли. Допомогти тобі – це завжди погано закінчувалося. Цього разу все буде по-іншому, обіцяю. Нам треба порадитись. Тільки щоб я вас бачила і без фокусів. Не можна їй суперечити, інакше вона розлютується. І на допомогу не покликати. Коротше, давай поки їй допомагать, а потім подивимося за обставинами. Може, просто втечемо? Точно, як тільки з'явиться можливість, вибігаємо через задні двері. Окей. До речі, я бачила там вашого друга, здається, Бакса. Макса? Точно, він славний малий. Шкода буде, якщо з ним щось трапиться. Тільки спробуй зробити йому щось. Йому нічого не загрожує, якщо ви будете хорошими дівчатками. Куди ми подінемося? А тепер за справу, принесіть мені нові шмотки. Соня, без образ, але тобі б спершу в душ сходити. Так, запашок уже пішов. Де тут у вас душ? До кінця коридору і праворуч. А це я беру із собою. Чекайте на мене у вітальні. А де Макс? Не знаю. Пішли пошукаємо у вітальні. Де цей Макс? Так, грузися, друже, грузися. Я не знайшла Макса. Може, вона його вже того. Ну тебе, впевнена, з ним все ок, поки що. А ти що робиш? Хотіла з кимось зв'язатися, але інтернету немає. Думаєш, Соня така дурна? Вона його вимкнула. Можеш навіть не старатися. І що, ми реально будемо танцювати під її дудку? Давай робити так, щоб вона просто пішла. Не можна її відпускати, її місце у в'язниці. Ми її не перехитримо, вона надто розумна. Я в цьому маю сумнів. Ну що, Кіті, вже комусь написала через інтернет? Навіть не намагалася. Так, я тебе знаю, як свої п'ять пальців, як і тебе, Діана. А де Макс? Що ти з ним зробила? Я з ним нічого не робила, він просто пішов у магазин.
Увага! З колонії втекла небезпечна злочинниця. Може бути озброєна та небезпечна. Якщо ви її помітите, одразу дзвоніть в поліцію. Особливі прикмети.
Дивитись якусь нісенітницю. Соня, що тобі від нас потрібно? Для початку допоможіть позбутися цього. Окей, сідай.
Соня, як тобі вдалося втекти з в'язниці? Дуже просто, в охоронці зараз беруть будь-кого. Ти вбила охоронця? Нікого я не вбивала. Вкрала ключі і все. І все? Ну, ще вкрала його шмотки, але це для справи. А які в тебе далі плани, тільки чесно. Шукатиму своє місце під сонцем. Будеш далі красти. Ну доки я не знайду роботу, мені ж треба на щось жити. Тебе шукає поліція, вони тобі не дадуть розгулювати на волі. Твої фотографії, напевно, вже розклеєні по всьому місту. Ви мені допоможете змінити зовнішність, і я почну нове життя. Щось я не впевнена. Як від них болять руки. Діана, недаремно я тебе навчила всяким секретикам. Може, підеш по моїх стопах? Ні за що. Навіть не думай вплутувати у свої брудні справи молодшу сестру. Дарма ти так. Діано, ти маєш великий талант. Так, досить. Давай ми видамо тобі шмотки і ти звалиш звідси. Тягніть все, що є. Зараз. Я хочу допомогти Кітті. Вона сама впорається, а в мене до тебе серйозна розмова. Якщо це порушує закон, можеш навіть не просити. Діано, мені потрібен помічник та учень. Ти якраз годишся. Ні, і ще раз ні. Подумай добре, ти житимеш у шоколаді, купуватимеш все, що захочеш, а не за знижками. Я не хочу сидіти у в'язниці і засмучувати маму, як ти. Подумай добре, такий шанс не щодня випадає. Ось, вибирай. Що це за ганчірки? Я що вам, принцеса? Зате так тебе ніхто не впізнає. Ні, я в такому не ходжу. Тоді йди і сама вибирай собі шмотки. Так і зроблю. Кіті, тобі взагалі нічого довірити не можна. Даремно ти дозволяєш їй ритися в наших речах. Вона ж все там вкраде. Вона і так вкраде все, що завгодно, якщо захоче. Сподіваюся, вона не візьме мої нові речі. Нехай бере, що хоче, аби скоріше звалила. Макс, ти живий!
Звісно, живий, а що зі мною може статися?
Та так.
До речі, дівчата, ви вже зустріли свою сестру, вона така ненажера.
На жаль, зустріли.
До речі, вона так схожа на злочинницю, яку шукає поліція.
Гадаю, треба йому все розповісти. Максе, присядь, нам треба тобі дещо розповісти.
Ви мене лякаєте.
Максе, це і є наша сестра, вона небезпечна злочинниця. Так, це ти бачив її вранці.
Очманіти, а здавалась такою милою. Стоп, у будинку злочинець? Я дзвоню в поліцію.
Точно, давай, дзвони, дзвони. Так, то наш Мосік повернувся.
Я Макс.
А я так і не представилася. Мене звуть Соня, дуже приємно.
А де мій телефон?
Я чула, що дівчатка вже все розтріпали. Sorry, але я не дам тобі зателефонувати до поліції. Будь обережний, вона може обчистити будь-кого.
Ти хочеш нас пришити?
Звісно, ні. Мені просто потрібна допомога.
А якщо я дам тобі грошей, ти підеш?
Можливо.
У мене багато грошей. Ось, тримай. Цього вистачить?
Не приколюйся, тут навіть на відмичку не вистачить.
Дівчатка, а у вас немає грошей?
А ми все витратили на шопінг.
Не можна витрачати все до копійки, потрібно залишати гроші на всякий випадок.
Макс, ти такий зануда, у тому магазині знижки один раз на рік. А малий молодець, знає, як з бабками поводитись.
Так, у нас з бабусею гарні стосунки.
Вона мала на увазі гроші.
А, точно.
Напевно, Морсик стежить за своїми витратами і вміє рахувати гроші.
Я Макс, так, я записую всі свої витрати та відкладаю гроші.
Дівчатка, а чи не могли б ви спалити мої старі речі на задньому дворі? Навіщо? Щоб поліцейський собака не прийшов на слід. Чи потрібні вам проблеми? Бажаєте бути співучасниками?
Спаліть ці шмотки швидше і не турбуйтеся, я за нею наглядаю.
Максе, тільки не слухай її. Ідемо, Кітті, і захопи запальничку. Ти ж розумієш, я не така зла, як кажуть у новинах.
Ти злочинниця і крадеш гроші у людей.
Розумієш, я краду тільки у багатих, які нечесно заробили свої гроші.
Що, правда?
Правда, а ще я ділюся з хворими та жебраками.
Типу як Робін Гуд чи що?
Так, у мене шляхетні цілі, я потрапила до в'язниці несправедливо.
Ну, я тобі не дуже вірю.
Одразу видно, що ти розумний малий.
Так, мене так не проведеш.
Шкода, якщо мене зловлять, я не зможу допомогти притулку із хворими тваринами.
Блін.
А знаєш, якщо ти мені не віриш, то можеш піти зі мною і сам у всьому переконаєшся.
Якщо ми допоможемо тваринам, то я згоден.
Добре, але для початку ти маєш дечому навчитися. Ти зібрала її шмотки? Ага, потрібно швидше їх спалити, бо її без собак знайдуть. А це її сумка? Походу так, я такої ще не бачила. Отже, її теж треба спалити. Тоді тягни її ти. Що можна винести у такій сумці з в'язниці? О, очманіти! Що тут у тебе? Вони справжні. Вона що, обчистила банк? Схоже на те. Боюсь уявити, скільки тут грошей є. Мільйон точно. Ми зможемо стільки всього купити. Можна придбати свою машину, навіть літак. Діана, остинь, ми не зможемо витратити ці гроші. Їх доведеться повернути. Може, хоч трохи візьмемо. Давай ми не будемо, як Соня. Так, точно. Краще давай спалимо вже ці шмотки. Для початку потрібно навчитися ходити. Ти маєш ходити навшпиньки, щоб менше шуміти.
Окей. Так.
Ведмідь тихіше ходить. Пробуй ще.
Ось вже набагато краще. Трохи тренувань і будеш готовий.
Не думав, що треба вчитися, щоб бути злочинцем.
Це ціле мистецтво, не кожен може його освоїти. Я бачу у тебе талант.
Правда, думаєш, у мене вийде?
Звісно, тільки для тренувань нам потрібна косметика.
Косметика? Навіщо?
Для маскування.
Точно, ну у Амельки багато косметики.
Давай візьмемо. Гадаю, Амелія не буде проти.
Косметика має бути тут. Але двері зачинені.
Ось, візьми це.
Хочеш, щоб я взламав двері?
Це також частина тренування.
Я впораюсь, мене якось Амелія вчила.
Красень взагалі.
Ось тут косметика.
Може, вона ще десь ховає? Гаразд, нам вистачить і цієї косметики. Бери там помаду і йдемо практикуватися.
Помаду.
Ми точно все спалили. Все, окрім сумки. Блін, на сумці наші відбитки. Отже, якщо поліція її знайде, нас можуть підозрювати. Сподіваюсь, це допоможе. Від Соні завжди були самі проблеми. Раніше вона була гарною дитиною, тільки зв'язалася з поганою компанією. Думаєш, вона може виправитись? Задумала її прикривати. Забудь про це. Трохи шкода її, сестра все-таки. Вона нас не жаліє, коли підставляє. Ну, готово. Тепер сумка ідеально чиста. Ходімо, перевіримо, як там Макс. Максе, як ти? Вона тебе не скривдила?
Ні, скоріше навпаки.
Навпаки.
Соня навчила мене крутим речам.
І чого вона тебе навчила?
Маскування, спритність рук.
Я ж сказала не слухати її. Він уже дорослий малий, сам вирішує, що робити.
Ага, і я вирішив іти разом з Сонею.
Разом із Сонею?
Так, вона крута і займається шляхетною справою.
Нічим таким вона не займається, вона тебе обдурила. Я своїх партнерів не обманюю. Максе, ти серйозно? Тобі треба буде завжди ховатися.
А що, не життя, а суцільна романтика.
Гаразд, дівчата, дякую за допомогу, а нам уже час. Не так швидко, ми Макса нікуди не відпускаємо. Ми зараз подзвонимо його братові. Так, я зараз подзвоню Чаку. А телефон у вас є? Понесеш мою сумку?
Звісно.
Не може відпускати Макса, вона йому голову задурила. Іншого виходу нема. Зупинимо їх силою. А! Нічого собі, я від вас такого не чекала. Ви стали сильнішими. А тепер ми нарешті подзвонимо в поліцію. Дівчатка, ні. Як дзвонити? 911 чи 102? Дай сюди. А де вона?
Втекла, як справжній профі.
Далеко не піде.
О, ні, тільки не це! Стояти! Нам кінець. Ти зателефонував до поліції? Так, але ж ти знаєш Соню, вона швидко сховається. Максе, чим ти думав?
Вона втекла без мене, як вона могла?
Соня тільки й робить, що використовує людей.
Вона не така, вона хороша і допомагає людям.
Глядачі, поставте лайки і доведіть, що ми з Кіті маємо рацію, тоді Макс зрозуміє.
Я сподіваюся, що вона повернеться.
Так, поверне машину і котиться на всі чотири сторони. Сподіваюсь, що машина застрахована. Гаразд, а тепер давайте трохи розслабимося і подивимося телевізор.
Фото надіслав нам анонім. Тут ви бачите двох злочинців, які пограбували банк. Якщо ви їх побачите,
Нам кришка.